Любимий AvtoVAZ. один і шість, шістнадцять клоп на алюмінієвому вже павучку, як ми можемо бачити. Так, це значить, які проблеми? Перша, подивитися до ГРМ, похуй. Е, Друга, погано запускається і цокотить. Значить, цокотить на гарячу, дуже явно і виражено. Що я зробив? Значить, поміряв в першу чергу компресію. Е, компресія показує, у нас тут чотирнадцять, чотирнадцять, дванадцять, чотирнадцять. Третій циліндр трошечки прохромав на дві атмосфери. Причому замір зробив в кожному циліндру по два рази. Всі по чотирнадцять, цей чогось дванадцять. Ну да ладно, хуй з тобою. Дальше запускаю двигатель, прогріваю до робочої температури, щоб що? Правильно, поміряти давление мастила в ГБЦ. Давление мастила в ГБЦ яке тут должно бути? А хуй його знає. Всі пишуть таку разну інформацію. Ну, в общем, те, що на чому сходяться всі, що на холодний двигатель це у нас чуть-чуть більше, ніж дві атмосфери. А на прогрітому це нуль шість нуль вісім. По крайней мере, такі інформаційні дані я знайшов. Ну, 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 не тут то було. І ця машина показує на прогрітому моторі скільки? Правильно, zero, блядь. Zero, сука, в голові нема давлення, коли вона вже прогріта. Хорошо,